Доброго дня. Значить, тут провели опитування серед українців. Як на їх думку, Маруся Чурай — це вигаданий персонаж чи реальний? Ну, якщо вам цікаво, дивіться.
Марусі Чурай, прізвище та ім'я чули?
Так, ну.
Як думаєте, це вигаданий персонаж чи вона була реальною?
Ну, кажуть, що вигадано, ну Костенко видніше. Взагалі не доказано історично.
Наскільки я пам'ятаю зі школи, це вигаданий персонаж.
Я думаю, вигадка.
Вона виконувала пісні, так і писала їх самостійно. Мені здається, що це реально людина, да, яка була. Просто інформація, да, згоріла в архівах, наскільки я знаю.
Реально, я щось навіть впевнена була, поки ви мені не почали задавати таке питання. Може, якийсь псевдонім, але реально ні.
Це історичний, літературний, мабуть, персонаж більше. Да?
Вона, як на мене, до кожної своєї клітини була українка.
Маруся Чурай – українська піснярка та поетеса. Документальних свідчень про її життя майже не існує, тому знаємо про неї з легенд та переказів.
І напишіть свою думку, як ви думаєте, Маруся Чурай вигаданий персонаж, чи вона дійсно існувала? Слава Україні!